Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Народна депутатка Мар'яна Безугла звинуватила в організації акції біля квартири журналіста Юрія Ніколова двох медійників з каналу Ісландія – політтехнолога Володимира Петрова і блогера Сергія Іванова. За моєю інформацією, телеграм-канал «Карточний офіс» ведуть два медійники Сергій Іванов та Володимир Петров, які намагаються провокувати та тиснути на журналістів, зокрема на Юрій Ніколов, а також створювати ілюзію причетності до владної команди, показуючи її в стилі бандитських 90-х, повідомила Мар'яна у своєму Фейсбук. Одне з джерел інвестицій – підсанкційний контрабандист, який втік з країни, провокатори, додала депутатка. Його особу Безугла не розкрила, проте користувачі припускають, що це уродженець Молдови Сеяр Куршутов, на якого РНБО наклало санкції. Куршутова також ЗМІ називали спонсором проросійського підсанкційного видання «Страна» і сайту Юрія Бутусова «Цензорнет». Нагадаємо, днями до квартири журналіста Ніколова прийшли невідомі у військовій формі. Вони намагались потрапити до квартири і обклеїли її листівками з написами «Ухилянт». Зрадник. Ніколов за даним фактом звернувся до поліції.